Привіт! В цьому відео я покажу вам, як зробити автоматичну видачу ролі при вході на вашому Discord сервері. Ну що ж, приступаємо. Запрошуємо бота. Посилання в описі під відео. Обираєте свій сервер та тиснете на кнопку «Авторизувати». Бот авторизований. Як бачите, бот Lanicat додався на сервер. Приступимо до налаштування авторолей для вашого серверу. Для початку обов'язково зайдіть в налаштування, там у додаткові налаштування та перевірте, чи увімкнений у вас режим розробника. Якщо ні, увімкніть, бо він вам знадобиться. Продовжимо. Для налаштування авторолей уведіть команду help. Обираєте команду та тиснете Enter. Це панель керування ботом. Для налаштування авторолей оберіть модуль авто-ролі в меню. Далі тисніть кнопку «Налаштувати авторолі». В даному вікні вам потрібно вказати ідентифікатор ролі, що одразу буде видаватись користувачу, який приєднається на ваш сервер. Тисніть «Скасувати». Йдемо в налаштування серверу, там в налаштування ролей. Для початку, щоб все працювало належним чином, пересуваємо роль бота на самий верх.
Tears of sorrow, lacking all emotion.
Далі тисніть на роль, що хочете видавати автоматично, правою кнопкою миші і тисніть «Копіювати ID ролі». Повертаємось до вікна налаштування та вставляємо щойно скопійований ідентифікатор ролі сюди. Тисніть кнопку «Надіслати». Вітаю! Налаштування модуля авторолей повністю завершено. Зараз я перейду на інший аккаунт та продемонструю роботу модуля. Що ж, я на іншому аккаунті. Давайте спробуємо зайти на сервер. Приєднуємось. Як бачите, мені видалась роль учасника автоматично. Модуль працює бездоганно. Зараз я повернусь на аккаунт адміністратора та покажу журнал аудиту сервера. Заходимо в журнал аудиту. Та бачимо, що бот видав роль учасника користувачу, що щойно приєднався. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте лайком та підпискою.